І ось наяву. Дух перехоплює, памороки забиває, розум затьмарює. Невже це все моє? Хоч тепер пощастило, нарешті порозкошую, як вона збуджує. Такої в мене ще не було. Ця поза конкурсом. Сподіваюся, вона не опиратиметься. Як це відбудеться? Моє тіло пружинисте і готове до того, щоб увійти в неї. Від нетерплячки і цікавості він аж затремтів. Лапки. Яка в нього прекрасна фігура, яка стрункість, стан аж бринить. Невже це нарешті трапиться, і я стану іншою, зовсім іншою? О, скільки я чекала цієї миті, як прагнула її, не знаючи, якою вона буде, мліла від солодкого передчуття. І ось мрія стає реальністю. Він наближається, він уже на відстані дотику. Моє тіло розслаблене, готове прийняти його. Тепер усе залежить тільки від нього. Від нетерплячки і цікавості вона аж гойднулася.